Доброго дня. Е, Дуже хотів би подякувати компанії Дверний Олімп і лишити їм позитивний відгук, особливо менеджеру Наталі. А, розкажу чому. Е, Десь три чи чотири роки назад ми робили ремонт черговий і встановили собі такі гарні двері фабрики Status. У нас вони є кругом, так, і нам вони дуже сподобались, вони дуже стильно виглядають, і ми їх собі встановили. <clears throat> Пройшов час, і ми вирішили знову зробити ремонт, переділити одну кімнату на дві, відповідно, мали потребу встановити ще одні такі двері. І кругом шукали двері фабрики Status. І звернулись в компанію Дверний Олімп. Але менеджер Наталя нам пояснила, що фабрика Status уже не випускає таких дверей, але вона зробить все можливе. Отже, вона звернулася до фабрики Status і, о диво, на її прохання фабрика зробила нам двері. Ось ці двері, які ми замовили в компанії Дверний Олімп, вони дуже гарні, ми їх встановили. Правда, забули тут, не забули, а ще не було можливості нам встановити такі самі карнізи, як в нас є на інших дверях. Ось, і насправді це чудо, тому що таких дверей вже не випускають, їх зробили за наше, на наше замовлення. І завдяки компанії Дверний Олімп ми маємо тепер повний комплект таких самих дверей, як в нас є кругом в нашій квартирі. Дуже дякуємо компанії Дверний Олімп.